Пожалуйста.
Добрий день, добрий день.
К.
Ви мене впізнали, малята? Хто я така? Як мене звуть? Знаєте, з якого я мультика? Так, я як, як звуть? Скажи, Коля.
Говори.
Ну, свинка Пеппа.
Так, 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 свинка Пепа, я свинка Пепа, хочу з вами сьогодні займатися. Ну, добре, добре. А яке ж у нас буде заняття? А давайте подивимось мультик, і ви відгадаєте. Ой, як цікаво! Зараз, зараз. Так, дивимось уважно.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, один м'яч і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.
А я вже здогадалась, а я здогадалась. А ти, Коля, здогадався, яке заняття у нас буде? Як називається заняття? Матвійчик, привіт! Ну, як називається заняття? Про цифри, числа. Матвійчик, привіт!
Нет, не слышно?
Та, я тебе чую, добре. От заняття з математики. О, тебе бачу вже, супер. Заняття з математики я відгадала. І вас зустрічає містер математик.
К.
Привіт, малята, привіт, привіт. Малята, сьогодні я хочу навчити вас складати і розв'язувати арифметичну задачу. А що ж таке задача? Давайте будемо розбиратися. Отже, дивіться, Сашко поклав на стіл три яблучка, а Андрійко поклав одну грушу. Менше чи більше стало фруктів? Скажіть, будь ласка.
Б.
Більше.
Більше. І про це можна скласти задачу. Що треба зробити? Спочатку треба розказати про те, що нам відомо. Тобто, що зробили хлопчики? Сашко?
Поставили
Так, Сашко поставив три яблучка, а Андрійко скільки? Гру...
одну, одну гру.
Одну грушу. Так, і це, малята, умова нашої задачки. В кожній задачці є питання. Треба запитати про щось. Без питання задачі бути не може. Отже, про що ж треба запитати? Подумайте. Сашко поклав три яблучка, а Андрійка одну грушку. Про що треба запитати, малята? І скільки всього стало фруктів?
Добавить Четыре.
Так, так.
Четыре.
Що треба зробити? До три додати
Три, два, четыре.
один.
Одну буде дорівнює чотири.
Так, малята, і це розв'язання задачки. І чотири, те, що ми отримали, так, це відповідь. Ось така задачка. Вона складається з умови, це те, про що ми вже знаємо. Питання, розв'язання та відповідь. А давайте ми спробуємо самі скласти задачку. Візьміть, будь ласка, шість рахункових паличок і покладіть перед собою на столі. Шість рахункових паличок.
Мгм.
Щось моя камера знову завісла.
Пять.
Разве это шесть? А ну считай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Семь.
Поставили шість?
Да.
Да.
Добре. А тепер покладіть поруч один олівець.
Так, листок. Олівець.
Зробили?
Клади поруч.
А тепер скажіть, а тепер скажіть, будь ласка, а що ви зробили?
Поруч.
Розкажіть.
Добавили один э, овець.
Ні, спочатку що ви зробили? Поклали
Раховальных палочек.
шість рахункових паличок і поклали один олівець. Оце в нас уже умова. А яке ж буде питання? Як ви думаєте?
Питання починається зі слова «скільки».
Скільки?
Шість, сім, сім, Сім.
Ні, треба запитати, скільки всього предметів ви поклали, так?
Сім, Дві.
А ось як ти дізнався, треба зробити розв'язання. Шість. Який знак далі ставимо? Плюс чи мінус?
Сім, плюс,
Плюс.
Мінус.
Ні.
Мінус.
Ні, якщо ми додали, то треба знак.
Один, один,
Так, плюс один дорівнює
дорівнює е, сім, сім,
сім. І це було розв'язання. А яка ж відповідь буде, малята? Скільки всього стало паличок, е, предметів?
сім.
Сім. І сім – це відповідь. Ось така цікава задачка в нас вийшла. Ну що, малята, давайте ми трішки відпочинемо і ще будемо задачки вирішувати. Давайте, щоб не сидіти, встаємо. Вставайте.
Починаємо дискотеку. Прокидайтесь, годі спати, перестаньте позіхати. Швидко очка протирайте і за мною повторяйте. Я сосиска, крута, крута артистка, запалюю із блиском, танцюю танець диско, дуже популярний,
А, ти сьогодні з ведмедиком, супер.
дуже популярний. Робіть усі зі мною, ось так от головою, тепер ось так руками, руками і ногами, повторюйте це легко. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми із вогником, дівчата, дуже любим танцювати. Ми від тебе недалеко, завітай на дискотеку. Ми сосі сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні, запальні дівчата. О-о-о. Ми подружки, ми дами, ти запалюй разом з нами. Ось так, ось так, ось руками, тепер ось так ногами. О-о-о. Ми сосі, сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ми соси, сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. А-а-а, а-а-а, а-а-а.
Порухаєм плечима, крутимо бочками, приступнем каблучками, ногами без взуття. Запалюй разом з нами. Ми завжди сосиски, круті, круті артистки. Танцюємо із блиском, гарячі та не диско. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні запальні дівчата. О, о, є, є. З любов'ю до дітей.
А яка гарна була руханка! Щось моя камера не хоче вмикатися. Ну, ви мене чуєте, малята?
Я не Я чую.
Да.
Ну, добре, будемо так, що робити?
Да.
Так, давайте ми пригадаємо, ще раз запам'ятаємо, з чого складається задачка. Отже, перше в нас умова. Е, З якого звука починається слово умова?
Який звук?
У.
У, і ми цю буквочку вже вивчили, так? Далі, обов'язково в задачці є питання.
Да.
Бачите цей знак? Цей знак питання, коли ми щось запитуємо. Потім розв'язання. Який перший звук в слові розв'язання?
Р.
Р. І буквочку Р ми теж вивчили. Так, вам нам буде легко тепер запам'ятати. І обов'язково у задачці є відповідь. Який перший звук в слові відповідь?
В.
В. І буквочку В ми теж знаємо. Отже, давайте повторимо разом зі мною. Умова. Повторюйте. Умова, питання,
Ма. Ань.
розв'язання, відповідь. Молодці, малята, добре. А тепер давайте складемо задачку за цією картинкою. Отже, дивіться і скажіть, що нам вже відомо. Подивіться.
Тюльпани.
Так, скільки у нас рожевих тюльпанів?
Три. Три.
Три. А скільки принесли, які принесли тюльпани ще?
Два.
Два жовтих. Отже, це в нас умова.
Семь.
Три рожевих тюльпана було, так? Принесли ще два, два жовтих.
И пять. И пять.
Малята, більше чи менше стало тюльпанів?
Більше.
Яке питання ми задамо в цій задачці? Скільки?
Скільки? Тюльпанів.
Скільки стало тюльпанів? Якщо малята, ми додаємо щось, так? Ми кажемо слово стало. Або запитуємо так, скільки всього тюльпанів? Отже, яке ж буде розв'язання? Що треба зробити, Коля, додати чи відняти?
Так.
Відняти.
Ні.
А якщо, якщо подумати, додати треба.
Додати.
Нам же ж принесли тюльпани, а не забрали. Так? Отже, три плюс. Далі що буде? два дорівнює
Два. П'ять.
п'ять. Яка ж буде відповідь, малята?
Три.
Ні.
Плюс.
Три.
Це ти розв'язання кажеш. Так, ми отримали число п'ять.
Семь.
Так яка буде відповідь, малята?
Девяносто девять.
п'ять тюльпанів стало, або всього п'ять тюльпанів. Отже, давайте ще раз пригадаємо. Три, було три, принесли два тюльпана. Це умова. Яке було питання? Скільки всього тюльпанів? Три додати два дорівнює п'ять, це було розв'язання. І п'ять – те число, яке ми отримали. Це відповідь. Молодці, а що ж ми тут бачимо? Що нам відомо? Подивіться, будь ласка, на картинку. Що нам?
Чистки.
Скільки пташок?
Три.
Ні, подивись, скільки пташок ти бачиш? Чотири. Так, було чотири пташки. Дивіться, а одна пташка, вона прилетіла чи відлетіла?
Відлетіла.
Так, відлетіла. Більше чи менше стало пташок?
Менше.
Менше. Яке ж, малята, буде запитання в цій задачі? Скільки залишилося, так? Якщо ми бачимо, що ми, у нас відлетіла пташка, тобто було більше, стало менше, питання буде, скільки залишилося пташок? А яка ж, яке ж буде розв'язання?
Три.
Треба додати чи відняти, малята?
Додати.
Ні, якщо вона відлетіла.
Відняти.
Відняти. Якщо б вона прилетіла до нас, тоді було б додавання. Отже, чотири мінус один дорівнює скільки?
Три.
Три.
Три. Отже, це розв'язання. Яка ж буде відповідь, малята? Три пташ-, пташки залишилися.
Три.
Зрозуміло?
Одна.
Так, було чотири, одна відлетіла, залишилося три. Молодці, малята. Ой, дивіться, а що це за фігури?
Круг.
Круг. А скільки їх?
Кабан.
Так, два кружечка. Добре. А скажіть, будь ласка, а як же можна отримати число два?
Сова.
Як його можна отримати, малята? До одного, що треба? Додати чи відняти?
Додати?
Додати один і буде два. Отже, малята, а з чого ж складається число два? Як ви думаєте? Скільки одиничок потрібно, щоб скласти число два?
Два.
Дві одинички. Тобто два складається із один та один. Ось так. один додати один буде два. Двійка складається з двох одиничок. Молодці, малята, дивіться. Курка біжала та розсипала зернятка. А на що ж схожі ці зернятка, малята?
Ну, круг.
На точки, так? На маленькі точки.
Да.
Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і олівець і намалюйте собі на аркуші точки, як ви бачите на екрані.
Ага, ти.
Нарисую так же. Смотри.
Так, намалюйте точки, не кружечки великі, а точки.
Давай. Точка. Точка. Давай. Ну, Коля, это большой.
Намалювали?
Так, як на екрані. Диви. Тут і тут одну.
Так, добре.
І тут.
А тепер дивіться, малята, уважно. Дивіться, малята, якщо з'єднати дві точки, то в нас вийде лінія. І вона не має ні початку, ні кінця. Малята, а спробуйте ви теж з'єднати дві точки, які ви намалювали. І дуже зручно буде взяти лінійку. Будь ласка, хай вам матусі допоможуть.
Лінійку.
Візьміть лінійку і з'єднайте дві точки.
Лінію. Вот так, через точки, чтобы она проходила от точечки к точечке. Нет, от вот этих вот. Веди по линейке дальше.
Матвійчик, я тебе не бачу, ти робиш?
Да.
Добре.
Так. Точечек.
Зробили? Що у вас вийшло? Ви з'єднали дві точки. Що у вас вийшло, малята?
Получилось.
Що вийшло? Лінія, так? Ви бачите, що у вас вийшла лінія.
Это линия.
А точка.
Так, малята, запам'ятайте, лі... без кінця та краю лінія пряма. Хоч сто років по неї йди, не знайдеш кінця путі. Запам'ятайте, у лінії нема ні початку, ні кінця.
Ні.
А тепер, Матвійчик, ти зробив?
Ні.
Зробив, Матвійчик?
Да.
Добре, а тепер давайте подивимось, а які ж бувають лінії? Добре, супер. Було зручно з лінійкою, так? Так, це наш інструмент. Дивимось, які ж бувають лінії. Але спочатку давайте трішки відповів, будемо відповідати на запитання.
Привіт, діточки! Ну що ж, давайте знову вчитися разом. Сьогодні ми дізнаємося про пряму, криву та ламану лінію. Навчимося креслити лінії, а також будемо виховувати старанність та практикувати наше мислення. Давайте спробуємо. Як завжди, починаємо з цікавого віршика. Киця Мурка на всі ніжки взула шовкові панчішки. Та одна десь загубилась. Скільки в киці залишилось?
Три.
Так, правильно здогадалися. Три панчішки залишилося, адже в киці скільки лапок?
Молодці.
Так, чотири. А тепер давайте розв'яжемо таку цікаву задачку. З-за пенька показалося шість заячих вух. Один зайчик налякався і втік. Скільки вух тепер видно з-за пенька?
Скільки?
Три.
І
Скільки?
Говори.
скільки там зайчиків?
Четыре.
Так, молодці!
Так, і два зайчика. <laughs>
А якщо ми заглянемо у чорну нору і побачимо, що там блищить шість очей. Як ви думаєте, скільки вовків сидить в тій норі?
Скільки?
Так, молодці!
Три.
Три, так.
Правильно! Бачите ви на малюночку точку? Це точка мандрівниця. Якщо взяти багато-багато точок, то вони утворюють пряму. Пряма – це лінія без початку і кінця, адже її можна продовжити як в один бік, так в другий.
Ма.
Вона може бути маленька, але якщо ми, ми намалюємо шматочок з одного боку і домалюємо шматочок з іншого, вона вже стала більша. Можемо ще трошки домалювати, і вона буде ще більша. І так ми можемо продовжувати безкінечно. Тому пряма – це лінія без початку і кінця. Прямі лінії бувають вертикальні, коли вони стоять ось так.
Горизонтальні, коли вони лежать ось так. І похилі, коли вони ніби падають то в один бік, то в інший. Бачите, дітки, бувають криві і ламані лінії. Ось це крива, а ось така лінія ламана, так ніби її поламали на шматочки. Бувають лінії замкнені і незамкнені. Ось такі. А тепер подивіться на таку лінію і скажіть, як би ви її назвали? А ось цю. А ось цю. Так, молодці! А тепер подивіться, будь ласка, на ось цей малюночок. Яку лінію ви тут бачите? Так, а тепер уявіть собі, якщо ми візьмемо мотузочку і просто кинемо її на землю, яка лінія у нас вийде? Так, крива лінія. А тепер, якщо дівчинка і хлопчик візьмуть за обидва краї мотузочки і потягнуть її кожен до себе, мотузка випрямиться, і яка лінія в нас вийде? Так, молодці, вийде пряма лінія. Тепер давайте будемо відгадувати загадочки і думати, які лінії у нас виходять. Перша загадочка – кольорове коромисло через ніжку повисло.
Радуга. Радуга. Радуга.
Ви знаєте, що воно таке кольорове коромисло?
Правильно, молодець. Так.
А що в нас з'являється після дощу, коли виглядає сонечко? Зрозуміли? Так, веселка.
Радуга.
Правильно.
Веселка – це в нас яка лінія?
Рыба.
Так, крива лінія.
Правильно. Молодчинка.
Молодці. Наступна загадочка. Хто всю ніч по даху б'є та постукує, бурмотить і співає, заколисує?
Дождь. Дождь.
Правильно.
Дождь.
Так, це дощик. Дощик можна намалювати ось такими лініями. І це в нас будуть прямі лінії. І останнє висить сито, не людьми звито. Пізнаєте, що це в нас за сито таке? Так, це павутиння. Павутиння зроблене з кривих ліній.
А тепер вам дуже важливе додому завданнячко. Виберіть собі два олівчики – синій і червоний. Синім олівчиком ви маєте накреслити пряму лінію, а
Візьміть, будь ласка, синій і накресліть пряму лінію.
Не, классно.
Ой.
Синім олівчиком накресліть пряму лінію.
Прямо.
Можна взяти лінійку.
Прямо.
Намалювали?
Да.
Добре. Далі.
червоним криву.
А червоним намалюйте криву лінію.
Добре, намалював.
Криво.
Молодці. Супер, супер, супер. Молодці. Добре, я бачу, що ви запам'ятали. Так, ну що, містер математик хоче вас запитати, що ви запам'ятали сьогодні?
Ясно.
Отже, малятка, з чого складається задачка?
Що ти за
Хто пам'ятає? З чого складається задачка?
Що сказав?
Дивіться на екран, я буду вам підказувати. У, умова.
Мова.
Далі, що це таке?
Семь.
Питання, знак питання, так? Умова, питання. Далі що? Розв'язання. І, і в
Порівняння.
Ой.
кінці що в нас? Відповідь. Так? Ну, ви запам'ятаєте і будете знати. Добре, малята. Отже, скажіть, будь ласка, з чого складається число два? Скільки одиниць?
Дві.
Так, дві одинички, один додати один. Добре, що це ви бачите на екрані? Як це називається?
Ноль.
Ні.
Точка.
Точка. Точка. А це що таке?
Пряма.
Пряма лінія.
Пряма точка.
А це що за лінія?
Крива.
Так, крив, крива.
Пряма.
А це?
Сумне.
Ламана. Ламана.
Ла.
Молодці, малята. Ой, малята, дуже погано, що камера не працює, але мені так сподобалося заняття. А вам сподобалося, малята?
Да.
Так, що з цією камерою будемо розбиратися? Чомусь мене не видно, а я тут з вами. Ну що, малята, піду до інших діток, розкажу, які ви розумнички, як ви добре впоралися і все все зробили.
Я хочу что-то сказать.
До побачення, дітки.
Я хочу что-то сказать. Я про- я угадал быстро русалку, потому что я смотрел то, что сегодня что
Да, кажи, кажи. А, ти вже бачив. Ну добре, супер, молодчинка, що ти дивишся.
Да.
Добре, ти будеш швидко навчатися. Ну все, до побачення, малята, до зустрічі. До зустрічі.
Я есть.
До зустрічі.
До зустрічі. Свою камеру, що з нею зроблю, і <laughs> будемо далі спілкуватися. А зараз, да, на жаль, в мене тепер камера не працює.
Будемо вас бачити.
Не знаю, що з нею. Вона то хоче, то не хоче працювати.
Звук у вас камера.
Ми вас чуємо, дітки займаються.
У вас є якісь запитання?
Ні, нема.
Нема? <laughs> Добре. Тоді до зустрічі. Сподіваюсь, завтра все буде добре, і ми завтра зустрінемося на занятті з ознайомленням з природою. Тема буде «Я хочу жити у чистому місті».
До.
Все тоді, до зустрічі, до завтра.
Угу. Я вас завтра.
Пока-пока.